Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маю можливість завдяки Збройним силам України обговорити з вами декілька тез. Отже, починаємо з подій останніх тижнів. Безупинні атаки Офісу Єрмака на головкома Залужного, на думку політтехнологів Банкової, мали би дати приплив рейтингів для найвеличнішого лідера сучасності, а саме президента Зеленського. Я не буду сьогодні займатися критиканством, а скажу лише деякі факти. Отже, Збройні сили України обвинувачували в тому, що вони погано проводять мобілізацію. Збройні сили України на чолі з Залужним погано продумують процеси та законотворчість. Збройні сили України взагалі погано воюють, тому що от контрнаступ не так пішов і все не так, як планували політики. До речі, друзі, хочу сказати, що політики від державників відрізняються саме тим, що державники думають за державу, політики думають за рейтинги. На превеликий жаль, слуги і прислужки – це є рейтингозалежні істоти. По-другому я їх назвати не можу, бо інакше б вони би все-таки працювали би. Ну і що відбулося? Відбулося те, що після декількох закинутих таких контроверсійних норм в суспільство на кшталт мобілізація жінок, вийшов на арену президент Зеленський і за допомогою певної міри акредитації лояльних до себе журналістів фактично намагався дати якісь відповіді, декого принижуючи, де над кимось там жартуючи, але тим не менше намагався дати відповіді. І серед того всього трешу, який звучав на прес-конференції, виділилась одна теза, що я, президент, ніколи в житті не дозволю мобілізовувати жінок. Ну, тобто це, напевно, мало би на їхню хвору уяву підняти рейтинги. Ну, окей, їдемо далі. Що далі відбулося? Далі відбулись повторні атаки на головкома Залужного, знову ж таки, звинувачення у всіх гріхах поганої війни і організації мобілізації. І президент України у відповідності до своїх повноважень і у відповідності до статті четвертої закону України, ну, так званого закону про мобілізацію, там не будемо зараз розшифровувати всіх деталей, але саме президент несе відповідальність за мобілізаційні процеси в державі України. Будучи суб'єктом законодавчої ініціативи, Зеленський міг би внести свій президентський законопроект як невідкладний. І повірте мені, ніхто би сьогодні на канікули, на різдвяні, на новорічні з парламенту не пішов би, поки не розглянули би цей законопроект. Тим не менше, тихонечко уйти в ліс, як говорять слуги народу, Зеленському вдалося. Депутати Верховної Ради теж, будучи суб'єктами законодавчої ініціативи, не хотіли на себе брати оце непопулярне рішення мобілізація, тим більше нібито це треба лише військовим, бо нібито військові це запросили, а ми отут такі хороші, нам це не треба. Друзі, це треба не військовим, це треба державі Україна для її виживання. Але ж політики від державників саме цим і відрізняються, так?
І тому, тому було призначено, що це має бути урядовий законопроект. І саме уряд, ну, ті, кого не шкода злити в унітаз у разі загрози електоральних вподобайок, так от саме уряд став суб'єктом законодавчої ініціативи і подав цей законопроект. Слуги знову ж таки тихонечко пішли в ліс, не хотіли коментувати ці непопулярні речення, які вмонтовані в досить непоганий законопроект, так, з усіма недоліками, але він сам по собі потрібен, бо треба було раз і назавжди врегулювати всі недолугі проблеми законодавства в контексті мобілізації. Слуги перестали коментувати це все. Зеленський, звичайно, теж нічого з цього приводу не говорив, і взагалі вони вирішили оці непопулярні коментарі покласти на військових. І, скажімо так, тихонечко уйшовши в ліс, кинули цей виклик для військових. Що відбулося? Знайшовся в хаті один дорослий, <laughs> я говорю зараз про Залужного, який, до речі, разом з керівником штабу, з Шапталою, вийшли до журналістів, причому не перебираючи на своїх, чужих і так далі. Хто прийшов, той прийшов. І, отримавши всі гострі запитання, дали на них чітко, по військовому, без політичних мотивів, саме відповідь для українського суспільства. Тому що чесність – це те, що нам сьогодні потрібно. Нам сьогодні потрібна правда, нам сьогодні потрібні реалії. Реалії нашого майбутнього життя. Залужний дав всі відповіді на всі запитання, і що ж відбулося? Від цього повага до нього ще більше у народу зросла, а до тих от ухилянтів, які тихонечко ушли в ліс навіть від коментарів, звичайно, їхні рейтинги, напевно, що постраждають. Ну, але ж, про що ж хотів я ще з вами поговорити в контексті популісти? Справа в тому, що я вважаю, що народ України на сьогоднішній день отримав, ну, таку шалену вакцинацію від популізму. Так? На превеликий жаль, це відбулося великою кров'ю, але ми вже стали мудрішими. Хоча політики так і не зробили висновків і вже всі побігли на вибори. Я сьогодні, до речі, став, ну, скажімо так, очевидцем, як перші заяви популістів на кшталт Юлії Тимошенко вже прозвучали в медіапросторі, що вони ніколи таке не підтримають і за таке не будуть голосувати. А знаєте чому? Справа в тому, що є закриті соціологічні дослідження, а також опитування різних телеграм-помийок, дотичних до влади. І сімдесят два відсотки їхніх читачів та глядачів якраз таки не підтримують мобілізацію. Друзі, для чого це відбувається? Політики побігли на вибори і хочуть загравати з тими сімдесятьма двома відсотками. А знаєте чому? Тому що саме серед виборців Зеленського і є найбільша кількість оцих ухилянтів, які не підтримують війну, які хотіли договоритися посередині, які вітали найвеличнішого лідера сучасності, хочу сказати в лапках, щодо відведення військ, розмінування. За Чонгар сьогодні я не пригадую. Тому, друзі, що відбулося? Вони всі кинулись розривати цей електорат на себе. Що я теж проти такої мобілізації, я теж проти, я теж проти. І от сьогодні Юлія Володимирівна, в принципі, так само, як і в минулому парламенті, вийшла на арену і сказала: ні-ні-ні-ні.
Я пам'ятаю, як ми хотіли впровадити воєнний стан на територіях декількох областей. Саме фракція «Батьківщина» кричала про те, що це Порошенко хоче собі продовжити термін вічного правління. Щось сьогодні з цього приводу я нічого не чую по відношенню до Зеленського. Напевно, щось у зелених на Юлю є. Але тим не менше, я ж сьогодні ж не лише про неї. Ви подивіться, як за майбутнє Коломойського замовчало і нічого не коментує. Ну і інші політичні сили, які сьогодні, так би мовити, влились у провладну коаліцію, яка вроді би як моно, але вже й не зовсім моно. Тим не менше, я пригадую минулий парламент, я пригадую чотирнадцятий рік, коли пішов добровольцем. Ви знаєте, я вам скажу таке поняття, як би ми його не називали, АТО, але люди йшли в військкомат, отримуючи повістки, йшли в Збройні Сили України, підписували контракти і їхали на війну захищати наші рубежі. А ніхто не, не знав на той момент, куди прилетить більше, а куди прилетить менше. Тому що я хочу нагадати для тих, хто вже забувся, окрім чотирнадцятого року і цього першого добровольчого пориву, в нас були ще кіборги, в нас було ще Дебальцево, в нас була та ж сама Мар'їнка, Авдіївка, все те саме було так в менших масштабах, але й Збройні сили були в менших масштабах. Сьогодні ж, на превеликий жаль, війна досить велика і нам потрібно більше захищати нашу державу. Тому, ви знаєте, я шкодую за Україною, монолітною Україною постмайданівського періоду. Я шкодую за монолітною Україною під час повномасштабного вторгнення перші місяці. Але що ж сталося з Україною і з українцями? Друзі, це все наслідки проваленої комунікації, це все наслідки єдиного телемарафону, це все наслідки популяризації серіалів про ухилянтів. Так, це те, це всі ці наслідки, популістичні наслідки, які ми кожного разу відборюємо, виборюємо кров'ю. На превеликий жаль, але нам потрібно це міняти. Тому, друзі, я вважаю, що дорослі в хаті, такі, яка називається Україна, ще є, і треба думати про майбутнє. Популістам зась бути в майбутній владі України. Я думаю, що ми зробили правильні висновки, і попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!